Юліана Лавренчук, соціальний працівник села Рудівка, випробовує новий мобільний вид транспорту. Говорить, відтепер робочий час використовуватиме ефективніше.
Ми такі дуже людям допомагаємо, возимо продукти, возимо медикаменти. І сумки важкі, пішки взагалі незручно і важко. І ми швидше людям підвозимо. І дуже дякую.
Шість новеньких велосипедів для територіального центру соціального обслуговування Сухополов'янська об'єднана територіальна громада отримала в рамках міжнародної технічної допомоги.
Медичного міжнародного корпусу. Надані вони за сприяння Чернігівської обласної військової адміністрації, от за сприяння В'ячеслава Анатолійовича Чауса, голови нашої обласної військової адміністрації. Тож сьогодні дійсно ми висловлюємо щирі слова вдячності за таку підтримку.
В порядку черговості мобільний вид транспорту передали відповідно у шість сіл – Маски, Рудівку, Ряшки, Стрільники, Переволочну та Боршну. Поки що це перший транспортний транш для поліпшення соціальних послуг.
В цей скрутний час, коли у нас військовий стан, триває війна, от, підтримка соціально вразливих категорій для нас є в пріоритеті. А ці велосипеди – це дійсно полегшення буде в роботі нашим соціальним працівникам, бо населених пунктів 54, от, розкидані відстані, відповідно, вулиці, і це доступність, мобільність в роботі дещо полегшить їм їх вкрай важку, але таку необхідну для всіх нас працю.
Я хочу висловити велику подяку Денису Михайловичу, В'ячеславу Анатолійовичу Чаусу, всім, хто кожного дня з нами співпрацює і допомагає нас вирішувати різні питання.
На сьогодні у територіальному центрі Сухополов'янської ОТГ 39 соцпрацівників, які обслуговують майже півтисячі людей похилого віку, людей з інвалідністю. У пріоритеті керівництва громади забезпечення новими двоколісними всіх соціальних працівників для надання якісної допомоги тим, хто її потребує.